Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про догляд за шкірою із розацеа і куперозом. Проте, якщо у вас немає таких проблем, не спішіть вимикати це відео. Справа в тому, що догляд за такою шкірою універсальний і підійде тим, хто намагається відновити свою шкіру після невдалих маніпуляцій з кислотами або ретиноїдами, або ж якщо у вас чутлива і навіть суха шкіра. Ми обговоримо, що варто робити, чого варто уникати. Також я поділюся засобами для кожного етапу догляду. Розацеа – це хронічне захворювання, яке супроводжується почервонінням шкіри, так званою еритемою, розширенням судин, а також папулами і пустулами, які дуже схожі до акне. Основною причиною виникнення розацеа є генетичний фактор, а точніше особливість будови судин. Також є дослідження, які доводять зв'язок розацеа і з виразкою шлунку, а точніше бактерію, яка спричиняє цю виразку, Helicobacter pylori. Якось так. Купероз, до речі, дуже часто плутають із розацеа. Але купероз – це в першу чергу захворювання, яке пов'язане із ламкістю капілярів, яскравий признак якого – це поява на шкірі судинних зірочок або судин. Відмінність куперозу від розацеа в тому, що при куперозі шкіра, як правило, гладенька і на ній видніються судини, тоді як при розацеа, особливо папулопустульозної формі, шкіра має запалений вигляд із гнійничками. Чи можна вилікувати розацеа? На жаль, ні. Це хронічне захворювання, проте як і з акне можна війти в довготривалу ремісію, притримуючись правильного догляду і рекомендацій лікаря. Інформація, яку я озвучу далі, не є лікарською і має лише рекомендаційний характер. Не займайтеся самолікуванням. Добре, почнемо з того, що не можна робити, якщо у вас є розацеа або купероз. Не використовуйте агресивні засоби для очищення шкіри. Також звертайте увагу на рухи, якими ви це робите. Не розтирайте шкіру, не давіть, не тисніть. Забувайте про аксесуари для очищення, такі як спонжики, щіточки і так далі. Якщо ви чоловік, то використовуйте електробритву замість звичайної, тому що електробритва забирає волосся набагато делікатніше. Абсолютно завжди уникайте спирту і ароматизаторів в косметиці. Також небажані будуть ефірні олії і ментол. Номер 3. Не вмивайтеся занадто холодною або занадто гарячою водою. Перепад температур буде тим тригером, який заставить вашу розацеу розквітнути. Забудьте про агресивні кислоти. І тут мова йде здебільшого про AHA-кислоти, а саме гліколеву кислоту. Шкіра із розацеа характеризується підвищеною чутливістю, і такі кислоти будуть навпаки провокувати ще більше запалення і погіршувати стан шкіри. Забуваємо про щільні маски із глини, про розпарюючі маски, а також про безтолкове протирання обличчя кубиком льоду.
Ніколи, ніколи не забувайте про сонцезахист. Далі ми більш детально обговоримо цю тему. Людям із розацеа не можна використовувати ретиноїди, особливо чисту ретиноєву кислоту і ретинол. Далі ми більш детально обговоримо цю тему із ретиноїдами, і я вам назву декілька хороших альтернатив. Саліцилова кислота і розацеа. Є ті, хто за, є ті, хто проти. Пола Бігум, це засновниця Paula's Choice, у своїй книзі «Біблія краси» стверджує, що саліцилова кислота навпаки показана для шкіри із розацеа через її здатність знімати запалення і почервоніння. В мене немає жодних причин не довіряти словам Поли, проте завжди будьте обережні, особливо при введенні таких активних речовин на таку делікатну шкіру. І так, ми дійшли до основної частини цього відео, де ми будемо говорити, що можна і потрібно ввести в свій догляд. Вибирайте м'які засоби для очищення на основі неагресивних пар. Також надавайте перевагу тим засобам, які не будуть порушувати кислотний баланс шкіри. І не забуваємо про те, що шкіру не можна розтирати, просто легенько промокніть обличчя рушничком або ж серветкою. Тонізація. Звертаємо увагу на засоби із центелою, яка зволожить і зніме запалення. Пантенол, який заспокоїть твою шкіру, але не твою душу. Мадекасосідом – це вижимка із центели азіатської, рисовим молоком тощо. Я можу перечисляти це годинами. До речі, список показаних продуктів у сьогоднішньому відео шукайте в описі. Для шкіри із розацеа важлива постійна наявність вологи в шкірі, інакше подразнення будуть проявляти себе із новою силою. Неймовірно заспокійливу і зволожуючу дію має центела азіатська. І мій абсолютний фаворит – це сироватка від Purito. Ось так вона виглядає. У моєму догляді є 4 засоби із центелою. Сироватка, крем для шкіри навколо очей, тонізуючі пади і зволожуючий крем від IUNIK. Центела є потужним протизапальним інгредієнтом, який нормалізує гідроліпідний баланс шкіри. Рекомендую від усього серця. Також показано все, що відновлює захисний бар'єр шкіри. Сироватки з церамідами, з пробіотиками, сироватки на ламелярній емульсії, ніацинамід, але звертайте увагу на концентрацію останнього. Є дослідження, яке показало, що використання 2% ніацинаміду мало позитивний вплив на шкірі із розацеа. Посилання, звичайно ж, залишу внизу. Розацеа і вітамін С. Якщо коротко, то можна і потрібно. Справа в тому, що розацеа і купероз – це проблеми із судинами, грубо кажучи. А вітамін С має позитивний вплив на ці судини. Найліпшим вибором буде використання некислої форми вітаміну С, тому що він більш стабільніший і також некисла форма буде актуальною для сухої і чутливої шкіри. Тоді як кисла форма, аскорбінова кислота, може мати все-таки подразнюючий ефект, особливо у високих концентраціях.
Добре, а як щодо кислот? Чим відлущувати шкіру? Є одна кислота, яка не відноситься ні до AHA, ні до BHA кислот. Це азелаїнова кислота. Вона показана при лікуванні розацеа або куперозу. Власниці сухої і чутливої шкіри також звертайте увагу саме на цю кислоту. Азелаїнову кислоту отримують із злакових, вона добре вивчена і має доказану ефективність. Не будемо забувати про PHA або полігідроксикислоти, які показані чутливій шкірі, включаючи розацеа і атопічний дерматит. Посилання внизу. Популярним продуктом із азелаїновою кислотою є кислота від The Ordinary в концентрації 10%. Вона недорога, але дієва. Проте вона не всім може сподобатись через її щільну таку силіконисту текстуру, особливо якщо ви використовуєте її на ранок. Якщо використати її в ранішній рутині, то весь ваш макіяж може скотитися. Тому моя рекомендація. Якщо ви плануєте і роздивляєтеся до покупки саме цей засіб, то використовуйте його на вечір. Якщо ви не з такої сім'ї, як інші,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
то вибирайте Paula's Choice. В складі є саліцилова кислота, антиоксиданти і екстракт лакринчика. Це екстракт, який допомагає у боротьбі з гіперпігментацією. Хорошу азелаїнову кислоту має бренд Cosdebacha і Q+A. Саме ця сироватка, яку я тестую вже близько 2 тижнів, мабуть, навіть більше, вона має приємну кремову текстуру, дуже добре поглинається, не жирнить. В принципі, я поки нею задоволена. До речі, ефект від азелаїнової кислоти не варто очікувати відразу, саме через її делікатну дію. Потрібно чекати приблизно місяць-півтора. Зволоження. Надавайте перевагу кремам на ламелярній емульсії. Нещодавно я робила відеоогляд корейського крему Atopalm, в складі якого є ламелярна емульсія, і я детально розповіла більше про цю технологію. Подивіться. І також не забувайте про цераміди, загоюючі та заспокоюючі компоненти. Навела декілька прикладів. Ультрафіолет змінює тонус поверхневих судин шкіри, тому не забувайте використовувати сонцезахист і носіть шляпки із широкими полями. Декілька слів про сонцезахист. Вибирайте засіб із максимальним рівнем захисту, мінімум це 30, надавайте перевагу кремам на фізичних фільтрах. Справа в тому, що деякі хімічні фільтри, особливо старі, можуть подразнювати шкіру. Проте зараз виробники стараються зробити свою продукцію, яка буде підходити більшості людей. Тому є шанс, що засіб на хімічних фільтрах, особливо нових, вам підійде. Як правило, в складі таких засобів є зволожуючі, загоюючі і заспокоюючі компоненти, особливо якщо ми говоримо за корейські і японські сонцезахисти. Чи можна користуватися ретиноїдами, якщо є розацеа?
Стосовно цього питання є декілька думок. Одні говорять, що можна в період ремісії після консультації з лікарем використовувати лише деякі форми ретиноїдів. Інші говорять, що цього робити категорично не можна. Я вибираю безпечний варіант, і ми будемо говорити про аналоги ретиноїдів, які нічим не гірші і які можна використовувати будь-яким типом шкіри, включаючи розацеа, купероз. Думаю, що багато хто здогадався, що мова йтиме за бакучіол. Бакучіол вважають рослинним аналогом ретиноїдів, хоча це антиоксидант, який також має яскраво виражену антивікову дію. Він зменшує прояв тонких ліній і зморшок, покращує колір обличчя, знімає запали. Він не має зовсім подразнюючої дії, його можна вагітним, годуючим мамам, людям із чутливою шкірою і іншими шкірними захворюваннями, такими як розацеа і купероз, про які ми говорили сьогодні раніше. Також не варто забувати про пептиди. Їх є просто неймовірна кількість, і в мене не вистачить часу, щоб перечислити їх всіх. Собі не думали, у мене також є пептиди, які я нещодавно замовила із Кореї. У мене пептиди від Mary May, буду тестувати і зроблю відгук через 2 місяці. Таке невеличке заключення. Вам не потрібна кожна баночка, про яку я сьогодні розповідала, яку ви бачили. Вибирайте засіб по показанням, по потребам шкіри і по вашим фінансовим можливостям. Сподіваюся, це відео принесло користь, ви отримали відповіді на ваші запитання. Якщо щось не зрозуміло, з'явилися додаткові запитання, пишіть в коментарі. Дам відповідь на всі. Всім дякую за підтримку, я бачу вашу активність, це все для мене дуже цінно. Всіх обіймаю, люблю, цілую. Побачимося в наступному відео.